Хто довго мене знає, давно, знає моє відношення до українського насіння. І не тому, що я не патріот і не підтримую українського виробника, просто наше господарство з самого початку було націлене на максимальний результат. А раніше українське насіння забезпечити його просто фізично не могло. Нехай пробачать всі виробники українського насіння мене зараз. Але получилась одна історія. На нашу крайню конференцію приїхав власник однієї української компанії, яка називається «Степова». Не чули, правда? От і я не чув. Артур і каже: братан, а чого ти не сієш моє насіння? Я кажу, та я перший раз про нього чую. Що ти можеш там запропонувати? А якщо я про нього не чув, значить воно яке, ну явно не саме найкраще. Да? Він каже, слухай, а посій. Спочатку я трохи впирався, потім трохи ми підпили. І в нас получився, звісно, спор. А спор получився наступний. Його насіння в цьому році буде в фермерському господарстві «Флора», тобто в нас, і покаже одне з найкращих результатів. Вам цікаво? Мені теж. Давайте будемо сіяти і дивитися. Бляха, але ж ви знаєте, зараз ця проблема з кадрами, немає навіть кому мішки загрузити. Тому мусимо викручуватися як можемо. Через поле, через гай ходить дідик, помагай.
Ну що, казали, тут є робота, да?
Ну, от, в сільському господарстві.
Для людей без досвіду в сільському господарстві.
Похилого віку.
Похилого віку. Чим можемо допомогти?
Слухай, ну реально будемо сіяти сьогодні досліди, ти прям чітко приїхав.
Ну, Степова, знаю.
Да, знаю, що ти їх знаєш. Насправді Стас мене з ними і познайомив, якщо будемо чесними. Да? Він запросив його до нас на конференцію, Артура, я маю на увазі, власника. От, і він був одним з тим, хто перебивав руки на спорі. От, тому він сьогодні присутній у нас на полі.
Більш того, буду потім ще їздити, дивитися, щоб тут ніхто не підмахлював, щоб все було чотенько і чесно.
А коли це ми махлювали десь, я не поняв.
Ні, мені просто розказували раніше, там інші кажуть, що десь там демки сіють, знаєш, що взяли самий класний гібрид, понаписували різні таблички, типу, все зашибісь.
Ні, у нас такого не буває.
То я буду перевіряти, щоб все було чотенько.
А якщо ще буде закріплено якимось хорошим чемоданчиком, то взагалі без варіантів. <laughs>
Чемоданчиком з цим, з бутилками, з пляшками.
Ну так, да, хай буде з бутилками.
Ага.
Чуєш, а в принципі, в двох словах, да, ти, звісно, не профільний експерт у насінні кукурудзи, але в двох словах, а давай станемо напроти мішків, чому ми щось так цей.
Угу.
Що ти чув про це насіння? Я реально про нього нічого не чув.
Дивись,
Де хто його випробовував, може ти десь, ну, може вони тобі розказували.
то, що я бачив, так, такі, підтверджено, це досліди на полігоні АТК.
Так. Юрія Геннадійовича.
Да.
Нічого собі, ну це круто.
Вот. І там у них дуже, дуже класні результати. Я думаю, що ми де в АГІК десь ну, опублікуємо.
Та ми, мабуть, і в себе тут опублікуємо, да?
Степова має договір з АТК і, ну, там показували реальні там, з порівнянні з усіма імпортними гібридами і так далі. АТК, ти ж знаєш, вони R&D дуже серйозно роблять.
Ні, ну там без варіантів.
І кілька гібридів там, ну, прям топові результати показали. Вот. А що ще знаю, що, ну, це така компанія, яка дуже давно займається селекцією, і вони до повномасштабного вторгнення навіть таку штуку робили.
Так.
Вони, щоб прискорити селекцію, взяли полігон в Чилі.
Хто взяв полігон Чилі? Ніхера собі.
Степова зробили полігон, прикинь, в Латинській Америці. Для чого? Для того, щоб кожні півроку, ну не рік раз проводити оборот, а кожні півроку вони возили літаками туди свої ці посівмати і отак прискорювали селекцію, виводили. А у Чилі просто там дуже класний клімат для...
Ну, логічно.
І підходить, ну, до нашого схожий. Коротше, вони тут, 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 там і дуже швидко все це робили. І зараз от вони прийшли до нас і кажуть, а давайте зробимо такий турнір чи спор, зберемо всіх відомих блогерів і хай кожен посіє демку, щоб все було прозоро і подивимося, які будуть результати. От ти ж тут сієш зараз степову, тут, мабуть, якийсь декал посієш, ще щось. Давай подивимося, це цікаво. Тому що, ну, українська...
Ай, ми подивимося, да, ми подивимося. Я завжди предвзято ставлюся до такої історії, тому що, ну, люблю топові, я з цього почав це відео, да, але разом з тим вартість топового насіння постійно зростає. От, і альтернативу шукати потрібно. І тільки з моменту цього, і з моменту того, що дійсно познайомились з власником і маємо якісь такі вже дружні відносини, зроблю цей дослід. Але ви знаєте мене, я скажу все, як буде по-чесному. Буде херня, я реально вам скажу, що буде херня. Тут без обід,
Та ми під камери все це приїдемо тут і подивимося. Більш того, ще людей на конференцію з тобою привеземо і всім покажемо.
вопросів нема. Привеземо. Окей, ми пішли сіяти, а ви не переключайтеся. Коротше, маркетологи пиздіти вміють, а бункер покаже.
Сьогодні ми також говоримо про те, який ми будемо великий дослід робити. Ми обіцяли вам частково про нього розповісти, поки що без таких внутрішніх деталей, так по загальних мірках. Ідея наступна. З Сєвою, Сєва Генін, знаєте такого, да? Один з співвласників OneSoil, думаю, багато хто його знає. З ним ми робимо великий масштабний дослід в рамках одного нашого поля, яке у нас називається Дахталія, тому що знаходиться біля села Дахталія. Думаю, ви контур цього поля бачили десь на інших наших відео або на наших конференціях. Якщо роздивитися, тут загальна кількість дослідів більше 50, мені здається, да? Якщо всі порахувати. Тобто дуже велика кількість дослідів, і все зроблено в одному полі з урахуванням точного землеробства і алгоритмів, які розробляв сам Сєва. Про це ми більш детальніше розкажемо трохи пізніше. А сьогодні в двох словах ми з Ярославом зараз будемо обговорювати, що ми знайшли до цього досліду, можливо, щось у нас не вийшло знайти, от, можливо, щось було поміняно, але в загальному дослід має, думаю, зберегтися. Тому ми працюємо не тільки для себе, а й для вас. Результатами цих дослідів в кінці року ми поділимося. Я думаю, що на базі цього поля також буде зроблений день поля великий для демонстрації цих дослідів. Буде цікаво обов'язково. Залишайтеся з нами, а ми будемо обговорювати. Значить, по гібридах просто актуалізувати, що ми замінили. Понятно, по діамофоски розкидачом треба внести.
Чуєш, а чого так до тебе всі люблять возити? Ну, я понятно, що я до тебе привіз. Ну, тебе ж постійно тут на демках хтось є.
Ну. Ні, більше того, ми не тільки демки сіємо, ми сіємо виробничі досліди і досліди по густотах для різних компаній. Ну як чого? Ну, точне землеробство, по-перше. Це перший аспект, тому що ми можемо вибрати правильну ділянку на полі, щоб сама зона продуктивності ніяк не впливала на результати. Тобто, як можна зробити? Да? Можна взяти ось це поле, наприклад, да, я чітко знаю, що тут погана зона продуктивності, а от там чуть-чуть нижче набагато краще, тому що там рельєф грає роль і так далі. Ну, там просто сформована класна зона продуктивності. То я просто візьму, який мені треба гібрид, посію там, а цей тут, який мені не потрібен, умовно. Да? І так багато хто цим користується, хто вже дійшов до цього. І будемо розказувати всю дорогу потім слідуючі роки, що в нас найкраще дав гібрид ось цей, який нам був потрібен. Ми ж такого не робимо, ми робимо поправку на зони продуктивності. Все збираємо через FieldView, тобто незалежною програмою, до якої там ніяк не докопаєшся, да, щоб там спотворити якісь досліди. Ну і плюс ну, ми сильно відповідально до цього ставимося. Для нас це в першу чергу, для нас досліди, ми розуміємо, з чим нам працювати на наступні сезони. Тобто людський фактор у нас тут теж максимально зацікавлений. Я особисто, Ярослав теж дуже любить цю історію, або я думаю, що він дуже любить. Поняв? Ну, тому люди нам довіряють. А, плюс, відповідна техніка вся присутня, да, яка дозволяє це все зробити. Тому нам люди довіряють, компанії нам довіряють, користуються. От така історія.
А коли ти робиш досліди, <coughs> ну, як це тобі впливає потім на економіку господарства взагалі? Там?
Ну, що таке точне землеробство? Да? Я люблю повторювати, і тут це теж, навіть тут я його приплету. У мене появляються зайві, неправильно сказати зайві, додаткові дані. Да? І ці додаткові дані мені просто дають змогу не робити помилки в майбутньому. Тобто, що може бути було? Да? От привезли степову. А, наприклад, привезли би мені, блін, 100 мішків, умовно, я їх купив би, да? Чисто повірив би на слово людині, типа, і таке теж буває. Це теж нормально. Да? От, повірив на слово, купив, а воно не дає результат. І ти, виходить, більше 100 гектарів кукурудзи посіяв і попав. А так я перед тим, як не зроблю досліди, як не побачу в себе в господарстві, да, не посію демку, там, не випробую якісь препарати і тому подібне, я до того часу в виробництво в загальне не ввожу той елемент технології або той гібрид чи той препарат. Тому мені це дозволяє просто не робити зайвих помилок там, де їх роблять інші. От, в себе перевірив саме в моїх ґрунтах, при моїй технології, при моїй техніці і так далі. Тільки тоді реалізую це в господарство, в виробництво, вже скажемо. Ото пряма залежність і пряма вигода особисто моя в цьому ділі. Ми їдемо зараз, так як ти вже в мене, подивимося сходи соняшнику. Уже вони є, Ярослав вчора звідти скидав. Хочу сам подивитися, подивимося на ріпак, який красиво цвіте, тобі ж треба фоточки поробити, правда?
Звісно.
Ну от. Де ж ти ще поробиш? Ну і в принципі, да, от.
Я спеціально під ріпак жовті чоботи взяв.
Ну і під'їдемо, напевно, на цукровий буряк, який теж вже зійшов. Хлопці вчора там робили перші обробки, бо довгоносик лупить. Скажімо так, коротенька обзорна екскурсія по господарству. Підходить?
Отлично.
Погнали.
<clears throat> Дивись, от ти ж ну, з Артуром поспорив на посів, а ти ж взагалі там, ну, демки ти постійно робиш, а спори на демки ти часто робиш?
Ну. <laughs> Ні, спори на дамки це вперше, того мене це і зацепило. Знаєш, я так би сказав, ну добре, прийшліть там один гібрид, знаєш, там подивимося, що то таке у вас. А тут уже спор, а спор діло таке серйозне. Дорожче грошей, знаєш.
Ну це цікаво. Ну, типу, знаєш, в чому інтерес? Що ми зараз дружимо компаніями і дружимо з власниками, і це дуже цікаво. Да, і дуже продуктивно. Тобто там з Вадимом Стоцьким з Агроритма, тут уже з Артуром, там, ну і так далі, да, бо насправді більше нема з ким не дружу. І це дуже прикольно, тому що ми можемо говорити як власники компаній, а не як там продавці і покупці, скажімо так. А це дозволяє залучити додатковий кредит довіри, знаєш, і до їхнього продукту, і до мене як до кінцевого споживача, такі в дві сторони. От, ну, і плюс ми всі молоді хлопці, що це цікаво, знаєш, ми робимо молоде агро, нове агро. Так пафосно звучить піздець, да? Тільки ти що тут робиш, я не розумію.
Та я теж ж з молодих.
<laughs> Сука, ну я не перестаю його підгобувати. Це все по-дружньому.
З тих молодих, яким за 50, знаєш, є молодіж за 50.
Вот. Та якось так, воно класно. Ну, це перетворюється не тільки, знаєш, в роботу, а в якісь там стосунки між собою дружні, в якісь там спори отакі. А це цікаво, людям цікаво і нам цікаво, чому ні? Дивися, ми приїхали до нашого поля ріпаку. Це одне з найкращих наших полів, насправді. Взувся ти відповідно. Покажи, як він класно взувся. Да? Можеш навіть зайти в ріпак, я туди не піду, бо там зараз будеш весь жовтий.
Угу.
Та і йти сюди насправді немає чого, тому що обробили хлопці, шкідників тут немає. Він розвивається, розвивається, звісно, так, як може розвиватися з цією температурою. Сьогодні знову були приморозки, до -1 було даже.
Угу.
Хоча я тільки що Ромі Шнуровському написав, що не було приморозку, а після того подивився на метеостанцію, дійсно було -1. Але це не страшно, для ріпаку це півбіди. Тобі як, нравиться?
Да, красиво, отлично, я такі фоточки поробив. Я ж не знаю, що тут, ну я не розбираюсь в цих штуках.
Що кому, знаєш?
Ну, фоточки поробив, класно.
Та й таке. Хорошо.
Ріпак жовтий, красивий, що сказати.
Добрий день.
Добрий.
Зв'язок тут сильний.
Хороший.
Прийшлось доганяти.
А чо?
Ближче. А не можу, набираю, а воно вибиває.
Вітаю.
Так.
Тут в нього рулетка.
Це, коротше, гоп-стоп по-аграрськи.
Завтра ж демо буде сіятися.
Да, завтра буде тема.
Завтра хай міряє розкладку на хоршові.
Ну окей.
Правильно? Ж хоршом буде сіяти.
Окей, да. Да, хорошо.
Потім що? Температуру обов'язково треба поміряти.
Блін.
Ну, а це потім бур'яни будуть сходити, поміряє на квадратний метр.
Ну це вообще капець.
Має грати все. Все, ну а чай теплий пити.
Мені, бо в мене ж горло ще болить.
Да, завжди корисно. Все. На зв'язку.
То, за що ти питав, поняв, за демки. Ну, от приїхав Піонер, і ми для них також сіємо демку. От там у нас є дуже великий масштабний дослід, за який ми тільки що говорили, що тобі розкажу у двох словах, з Сєвою. І там буде теж в тому числі насіння Піонер. Тобто в полі зловили, мерч забрали увесь у нього <laughs> і поїхали далі.
Все наглядно.
Аграрний гоп-стоп.
Аграрний гоп-стоп, да. Ходи! Покажу тобі сходи соняшнику. Що ми тут бачимо? Це скарб. Це не колеса, звісно, але теж скарб. Шум не хотів іти, напевно, дивитися на наш соняшник, але ні, він йде вже. Значить, це перше поле, яке ми сіяли. Тут ми починали, тут ще було трошки мокровато навіть. І це і по полі можна побачити, де вирвана трошки земля мокра. Але разом з цим це нам дозволило отримати і хороші сходи. Я думаю, тут відсотків 90, напевно, сходів зійшли. Не толочися. Ну що ти робиш? Видно, що не агроном.
Я думав, ти вже мені кажеш.
А тобі це наперед, бей своїх, щоб чужі боялися, знаєш. Соняшник зійшов. Розказую, що це перший посів, от, і десь відсотків 90 вже його зійшло, і досить непогано. Досить непогано зійшло. Правда, ми тут ще налаштовували сівалку, тут ще видно, що є і от погана розкладка десь місцями. Бачив і насіння зверху тільки що. Вже якщо пройтися туди далі по цьому полі, то там уже взагалі ніяких проблем немає, там уже все красиво. Але і тут непогано досить, і я думаю, ти бачиш рядочки, да, в камері чи ні? Все рівненько, все чітко, сходи є. Дай Бог йому здоров'я і дощу, а в кінці врожаю.
А що в тебе по волозі тут?
Ну, дивися, це поле після цукрового буряка, тобто тут запаси продуктивної вологи були хіровенькі відносно, хоча те, що там трубили з усіх трубів, да, що в нас взагалі жопа в Україні з вологою, це було неправда. Як показали результати аналізів на вміст продуктивної вологи і наші, і, наприклад, наших тут сусідів, колег, там Укрпромінвест робив, в тому числі, тут було в середньому десь 150-160 мм продуктивної. І це досить непогано.
Нормально.
Це досить непогано. Ну, блядь, типу шари, поняли?
Та я вже шарю чуть-чуть, да.
Да, це нормально, да. І цього достатньо на теперішній момент
Знаєш, як шарять в агро, коли тобі кажуть якийсь показник, ти кажеш, нормально. Він каже, та ні, це херово. Ну, в деяких регіонах це нормально. Каже, ну да, нормально. Ну, типу, ти можеш ніхера не розбиратися, але ти можеш підтримати розмову завжди.
100%. І, ну що, ми розуміли, що тут попередник не найкращий для соняшнику, відповідно, зменшили густоту. Це те, чим ми можемо повпливати на відсутність вологи. Але і так воно її було достатньо. Тепер надія на нашого Всевишнього, хай пускає нам сюди дощів, після того тільки буде врожай. Та й таке, зробили ми максимум. Їдемо далі.
Що тут посіяно?
Буряк.
Ото?
Та його не видно.
Маленькі сходи такі.
Коротше, ненавіжу, блядь, цукровий буряк.
Але ж платять.
Але бабки люблю. Але бабки люблю. Ну, подивись, найди його тут. Ну, його майже не видно. Он він де, не де, ось, ось, ось. Але сходи хороші, сходи ми отримали. Уже навіть вчора вносили фосфорорганіку тут, тому що довгоносик в цьому сезоні, <laughs> як і в минулому, робить свою справу. Коротше, такий шкідник, поняв.
Щоб він подавився, да?
Да, такий шкідник поле цукрового буряку може з'їсти за буквально там 2 доби.
Той довгонос.
Блін. Так просто заходить і лупить, блін, підряд. Такого зараза. Зараз я його тут не бачу, понятне діло, бо вчора попрацювали проти нього, він десь якщо і є, то він вже догори лапками. Але я і навіть його і такого не бачу.
Скільки він приносить тобі в середньому на гектар?
Слухай, це така тема, всі про то питають. Ну, був,
Я тобі скажу так, я про єбіду почав питати ще тоді, коли ніхто не питав про неї. Помниш, ще в 20-му році?
до сих пор не знаю, не всі знають, що це насправді.
Да.
От, ні, ну не суть. Ну, це культура, яка дуже сильно залежить від світового ринку, якщо дуже коротко про це говорити, да? І спрогнозувати, яка буде її вартість, там, це майже нереально насправді.
В минулому році ти заробив?
В минулому році заробили, але не скільки, як потрібно заробляти на цукровому буряку. Десь близько $500 вийшла біда з гектара. Але це не заробіток, тому що страждає культура наступного сезону через те, що буряк
Угу. Висмоктується, да?
<laughs> не висмоктує. Я чекав, поки ти це скажеш. Коротше. Вологу забирає з ґрунту. Дуже сильно культура, яка потребує багато вологи. Вона забирає з... Ну, пишуть науковці, що до 9 метрів вологу з ґрунту. І після неї, ну, важко наступним культурам. Тому, типу, в практиці має бути так, що буряк, цукровий буряк має перекрити затрати чи недобір врожаю наступної культури. А в минулому році цього досягти не вдалося, хоча ми продали цукор досить непогано, бо ми його продали там 3 тижні тому ще чи 2 тижні тому.
Угу.
Да? Тобто вже по 26 з копійками, 26,80, здається, ну, типу, хорошу, хорошу ціну. Но все одно вона не зробила те, що має робити по економіці. В цьому році побачимо, посіяли 53 гектари, 55 вийшло в кінцевому результаті, мали 53. От, і посіяли, скажімо так, щоб не кидати, да, ну і плюс підтримати наших партнерів, для яких ми сіємо, це Укрпромінвест, цю культуру. А далі будемо бачити, дай Бог, буде ціна і буде все добре.
Так, але ж є один нюанс. Нам виробник Степова прислав 8 гібридів своїх. Ну, їм потрібно дослідити, я розумію. Але Ярослав не дуже любить сильно напрягатися, тому ми посіємо тільки 4 з найбільшим ФАО. І 4 розіграємо гібриди разом з вами. Що для цього потрібно зробити? Звісно, бути підписаним на наш канал. Я думаю, ви і так підписані. І написати тут під цим відео коментар, де ви бачите і чи взагалі ви застосовуєте українську селекцію, і де ви бачите її місце в нашому аграрному світі української селекції кукурудзи та соняшника. Серед ваших коментарів ми виберемо два найкращих, які нам найбільше сподобаються, і відправимо по два гібриди. І ви спробуєте також у себе в господарстві. Я думаю, ми встигнемо. Це відео буде швидко зроблено, да, Ярик, чуєш? Да? <laughs> Да, Валя? Да. От, і до кінця тижня ми відправимо ці гібриди. Так, ну фраза, що в кожну хату вже зайнята. Давайте, степова у кожен бункер.